Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте серпня і ось перед вами мої томати у відкритому ґрунті. Вони зелені, досить таки непогано і навіть вже зав'язали перші китиці. А висаджені вони були п'ятого червня. тридцятого травня вони ще знаходилися на терасі, в, просто в жахливому стані. Вони, мене не було тиждень, здається, я їх поставила на північну сторону, добре пролила, але тим не менш на тридцяте травня корінці, видно, забрали на себе всю вологу, вони пов'яли, а деякі навіть і посохли. Ось такими вони були в травні. Ну, ось так виглядають томати на сьогоднішній день. Це відео я рішила, вирішила зробити для тих людей, які розпочинають займатися цією цікавою справою вирощування або овочів, або квітів. І я хочу сказати, навіть наголосити, що якщо в розсаді ваші рослини трошки підв'яли, десь трошечки підсохли, нічого страшного, вони відійдуть. А от якщо ви їх перезволожите, то таку рослину дуже і дуже важко врятувати. На сьогоднішній день томати у відкритому ґрунті доросли до висоти метр шістдесят, метр сімдесят. Листя багато, я його не обрізаю, це не теплиця. Чому не обрізаю? Я не обрізаю для того, щоб томати не попеклися. Сонце сильне, особливо з цієї сторони, де воно підіймається. І тому приходиться інколи навіть брати широке листя хріну і прикривати мої томати. Мої томати ще не дуже хворіють, ну, мені здається, що ще рано. Але, ви знаєте, так як в нас ми живемо на березі Південного Бугу, як я вже говорила, у нас дуже сильні роси, холодні роси. І зранку прокидаєшся, і всі кущі мокрі. Тому приходиться їх час від часу обробляти. Обробляю я біопрепаратом йодоцит або обробляю сумішю соди і йод. Ну, поки що вони виживають, хоча вже деякі, е, які, деякі листя на томатах починає хворіти. У мене тут було вільне місце, і я вирішила висадити е, деякі сорти, е, не тільки ті, які в мене ростуть і в теплиці, а томати, які я майже вже загубила. У мене залишилося по пару насінин тільки, і от я вирішила їх і посіяти. А крім того, тут ще є багато новинок, які я хотіла би подивитися, як вони будуть себе вести, для того, щоб знати, наступного року висаджувати ці томати в теплицю чи ні. Томати зав'язали досить непогано. Я ж говорю, мені не головне було, щоб вони зав'язали <clears throat> по п'ять китиць. Мені головне, щоб зав'язалася хоча б одна китиця, для того, щоб подивитися, що то за томати. Бо томатів багато і вони плодоносять. От і вирішила я зробити такий експеримент, знову висадити їх все-таки ось тут, а там буде видно, як вони себе покажуть. Звичайно, томати вже, як я кажу, починають хворіти, бачите, все вже листочки такі, але нічого, поки що все вдається. І зараз я хочу розповісти про деякі сорти цих томатів, які в мене ростуть ось в цих двох рядах. Перший томат – це ось гібрид, який, ви бачите, зараз доріс до метра шістдесяти. Коли він був в мене тільки куплений, це був еф один, ця моя Валенсія, висота рослини була більше двох метрів. А зараз він високим не виростає, але чудово в'яже ось такі гарні коктейльні томати. Вони яскравого кольору і смачні. Ось така загруженість плодів. І ви знаєте, навіть якщо він зараз не такий високий, але ж подивіться, скільки плодів він зав'язав. І це у відкритому ґрунті. А ось так виростає гібрид Валенсія зі свого насіння в теплиці. Висота рослини вже метр сімдесят. Далі він, е, мені здається, не піде, бо ось вже там, мені здається, він вершкується. Зав'язує чудово, незалежно від того, якої він висоти. Плоди коктейльного типу можуть бути трошки більші, трошки менші. Китиці теж можуть бути різні, можуть бути ось такі прості китички, а можуть бути ось такі складні або напівскладні. Томати дуже гарної форми, вирівняні, не розтріскуються зовсім, не опадають, вони смачні, вони такі щільні, тугенькі. Томат чудовий, тому я ось цей гібрид вирощую щороку. І за його красу, і за його врожайність, і за його смак. Ну, а це вже не гібрид, це вже сорт. Це мій улюбленець, який називається сором'язливий рум'янець або Блаш Тайга.
Сам по собі кущ в теплиці виростає, ну, біля трьох метрів. А у відкритому ґрунті, звичайно, він скромніший, поки що десь метр сорок, але в'яже китиці без пропусків. І що мені дуже подобається, що всі ці томати, вони не опадають, вони зав'язуються повністю, вони не хворіють на вершинку, вони дуже смачні і хрумкі. В них дуже гарний колір, хтось їх називає е, значить, сором'язливий рум'янець, хтось котя. Зараз, е, знаєте, як ліки в магазині. Хто як захотів, так і назвав. Ну, от, е, до мене він дійшов як сором'язливий рум'янець. Я його вирощую вже десь біля десяти, ну, років вісім то точно. Чудовий сорт сором'язливий рум'янець або Блаш Тайга. Від перепадів температур деякі томати вже мають тріщини. Це теж гібрид, гібрид, який називається Мадрид. Ось так він зав'язує плоди, але ви бачите, що вже є тріщини. Чудовий, дуже гарний, дуже смачний. Ну, я багато їх не вирощу, пару кущиків. Один в теплиці, один у відкритому ґрунті. Це Мадрид. Дебарао гігант червоний теж я вирішила посадити у відкритому ґрунті, тому що знаю, що він не підведе. Ось такі великі подовжені сливи. Це Дебарао гігант червоний. А от у сорті Дебарао гігант помаранчевий плоди вже трошечки інші. Вони не такі витягнуті, вони мають ось такі великі, широкі сливи. Це Дебарао гігант помаранчевий. Дуже гарний сорт. А поряд росте сорт Золота мрія України. Теж вперше висадила такий томат. Ну, сподіваюсь, що він буде не тільки гарний, але й смачний. Обожнюю всю лінійку ананасних томатів. Оце золотий ананас від Юлії. Дуже люблю його саму таку м'якоть, вона яскраво-жовтого, навіть більше помаранчевого кольору. Він такий смачнющий. Ну, не висадити я його не могла. В мене всього було кілька насінин, і я рада, що я їх не втратила. Це золотий ананас. Це ще один кущик, і ось він вже в мене майже дозрів. Розріжу і покажу. Чудовий, чудовий просто сорт золотий ананас. А Клара цього року вже поміняла місце знаходження, вже росте не в теплиці, а у відкритому ґрунті. Небагато зав'язала, але все одно томатики є, і я задоволена. А ось це, китички, це банан помаранчевий.
Дуже люблю, колись він в мене ріс в маленькій теплиці. Такий врожайний, такий він гарний. Ну, а в цей раз росте поки що у відкритому ґрунті. Баба Шура росте в мене в теплиці, а баба Надя облюбувала місце у відкритому ґрунті. Ну, побачимо. Головне, щоб не захворіли і щоб дозріли. А ось тут я чомусь сподівалась, що алтайський силач, він такий має бути великий, а він такий собі ось низенький, маленький, але томатів зав'язав достатньо. Це алтайський силач. Це сорт справжні кольори. Вирощую вперше. Поки що ось так він зав'язав, плоди великі. Побачимо, який він буде за смаком і зовнішньо. Ну от і все, друзі, що я вам хотіла розповісти на сьогоднішній день. Так, рік важкий, когось заливає, а в когось навпаки спека. Але все буде добре. Здоров'я вам, миру та добра.